На материку великі запаси різних видів корисних копалин. Австралія входить в п'ятірку найбільших у світі постачальників мінеральної сировини, яка вивозиться більше ніж у 100 країн світу. Австралія багата на руди чорних і кольорових металів. До щитів платформи приурочені велике родовище руд – залізних, марганцевих, свинцево-цинкових, мідно-нікелевих, срібла, золота, дорогоцінного каміння, алмазів та опалів. На материку сконцентровано 1/3 світових запасів уранових руд та бокситів. Осадовий чохол платформ містить поклади фосфоритів, кухонної солі, гіпсу. На шельфі та прогинах платформи є родовища нафти і природного газу. З давнім складчастим поясом пов'язані олов'яні, вольфрамові, мідні, молібденові і титанові руди. В Океанії корисні копалини є тільки на материкових островах. У Новій Каледонії зосереджена половина нікелевих руд світу.